Якщо ви хочете здійснити опитування ваших студентів, скористайтеся діяльністю опитування. Діяльність опитування має свою іконку знак питання. Давайте зараз переглянемо вже створене опитування, а далі створимо своє. Натискаємо на опитування. Відкривається вікно з певним питанням та відповідями. Відповіді у вигляді перемикача, тобто можна обрати лише одну відповідь з декількох. Давайте оберемо якусь відповідь, збережемо її, повернемося на стартову сторінку курсу. І коли ви знову зайдете в опитування, ви побачите, що є відповіді опитування, і ми можемо їх переглянути. В списку відповідей ви бачите усіх користувачів, які відповіли на ваше питання, і також можете завантажити результати опитування файлами різних форматів, а також видалити деякі відповіді. Давайте створимо зараз своє опитування. Для того, щоб створити опитування, увійдіть в режим редагування. Далі у відповідному модулі оберіть «Додати діяльність або ресурс». Оберіть діяльність опитування. Введіть назву опитування. Вступний текст – це питання вашого опитування. Ви можете увійти в режим засобів редагування. Також ви можете редагувати ваше питання, додавати картинки, відео, формули, таблиці. Далі йдуть налаштування опитування.
Ви можете показувати питання і відповіді опитування в режимі горизонтально, в режимі вертикально. Оберемо режим вертикально. Далі в позиції опції вам треба дати відповідь. Це буде перша відповідь, друга відповідь, третя відповідь і четверта відповідь. Якщо вам потрібно додати додаткові поля для відповіді, скористайтеся послугою «Додати три поля до форми». Налаштуємо доступність. Тут ви можете вказати, коли опитування буде доступне. Налаштування результати. Залишимо ці налаштування, як вони є. І загальні налаштування модуля. Також залишимо такими, як вони є. Оберемо «Зберегти і показати». Таким чином ми створили опитування, питання, вибір один з декількох, і можна дати відповідь на питання. Якщо ми зайдемо на стартову сторінку курсу, натиснемо «Завершити редагування», ми побачимо, що діяльність опитування додана.